Я ніколи не міг зрозуміти, чому деякі скептики, дослідники, кажуть, що ми не маємо перших манускриптів з цими іменами, бо ж усі манускрипти, які ми маємо зараз, мають ці імена, чи не так якщо ми поглянемо на всі манускрипти, там вказано Марк, Лука, Іван, Матфій тощо. Я не розумію, як дослідники дійшли висновку, що перші манускрипти не мали цих імен, адже ми не маємо жодних доказів цього на руках у цього є декілька причин, якщо ви дійсно хочете розібратися? Гаразд, скажу спочатку так: я чув, як дослідники-скептики, говорять щось на кшталт того, що більшість дослідників нового завіту вважають Євангелія анонімними, кажучи щось на кшталт. Якби ви добре в цьому розібралися, то теж знали б це. Відразу хочу висловити незгоду з цим, бо насправді ця тема недостатньо досліджена. Дуже мало дослідників нового завіту глибоко розбиралися в авторстві Євангелії. Мені це відомо, бо дослідники, які обговорюють цю тему, як от Саймон Гезеркейл, згадують той факт, що ця тема недостатньо досліджена. Але майже кожна наукова праця, яка таки обговорює цю тему, згадує, що вона недостатньо досліджена. І тут виходить скептик і каже: знаєте, більшість дослідників нового завіту вважає Євангелія анонімними ну більшість дослідників нового завіту спеціалізуються на чомусь. Я от спеціалізуюся на ономастиці дослідженні імен. Я багато чого не знаю про, наприклад, Паулініцькі наукові дослідження, і факт полягає в тому, що багатьох дослідників нового завіту навчили в університетах, що ці книги були анонімними і вони повірили в це і передали іншим. І тепер неможливо опублікуватися, пройшовши експертну оцінку, якщо ви не вірите, що Євангелія є анонімними. Тож потрібно бути обережним і не брати все на віру. Також я ніколи не бачив досліджень на цю тему. Я хочу побачити дослідження того, що дослідники нового завіту думають про це. Бо, чесно кажучи, я підозрюю, що багато євангельських дослідників нового завіту не вважають Євангелії анонімними, так як хочуть сказати скептики. Саймон Саймонґезрекейл обговорював це. Одне з питань полягає в тому, що титули в Євангеліях написані над рядками вгорі. Так, маєте рацію у всіх наявних манускриптах назва та ім'я є там, де й мало би бути. Але скептики скажуть своє. Вони називають це надрядковими надписами і кажуть, що ці надрядкові надписи було додано пізніше. Бо Ката Марка, Євангелія від Марка ця формула, де ката від, знахідний відмінок і дивно. Що всі вони мають однакову форму? Це незвично, переважно в той час написи не мали такої форми. То чому всі вони мають однакову форму? І цю форму часто використовують сторонні особи. Отже, вчені нерідко стверджують, що ці надрядкові надписи було додано десь у середині другого століття. Це їхній перший аргумент проти авторства. Другий їхній аргумент полягає в тому, що все затвердження авторства в ранній церкві відбувалося через папія. А Папій помилявся в тому, що він говорив про Матвія і Марка обидва ці погляди є, на мою думку, дуже суперечливими, і я з радістю стисло відповім на кожен з них. Отже, ось у чому справа, коли йдеться про надписи, Саймон Ґезеркел багато здійснив роботи в цьому напрямку. Реальність така, що багато стародавніх текстів первинно опублікувалися анонімно, в тому сенсі, що імен авторів не вписували в манускрипт безпосередньо, але звичайною справою було додавання по всьому манускрипту або в сувої своєрідного тегу, який вказував, хто був автором. Назву можна було вказати в манускрипті де інде можна було назву написати в кінці чи в заголовку, де завгодно. І навіть якщо, наприклад, Марк писав, не використовуючи надпис Ювангеліонката Марка, Євангелія від Марка, це зовсім не означає, що ніхто не знав про автора його Євангелія. Особливо з тих причин, які я вказав вище, хтось буквально переписує і передає цей текст, хтось читає ці тексти, і хтось це не одна людина, різні люди читають ці текст на богослужіннях. Матвій Лука ретельно переписують цей текст, і в цих сценаріях анонімність є безглуздою. Навіть якщо цих надписів не було в манускрипті, це взагалі не означає, що його було написано анонімно. Інші науковці, як от Мартін Хенґель, стверджували, що надпис був від самого початку. Автори Євангелії були доволі унікальними в тому, наскільки вони... вони хотіли зосередити увагу на Ісусі. Це Ісусова Євангелія. Отже, той факт, що рання церква виявляла таку пошану і розуміння того, що Євангелія була Ісусовою Євангелією, може пояснити недостатню кількість згадок авторами самих себе в тексті чому ці автори не люблять апокрифічних євангелій? цілком зрозуміло, хто написав їх, бо їхні автори намагаються просувати своє авторство. Але Матвій, Марк, Лука, і Іван не роблять так, бо вони мають інше ставлення. Вони поклоняються Ісусу. Це Ісусова Євангелія. Тож дуже правдоподібно, що це сам Марк. Хай би хто написав першу Євангелію, додав надрядковий надпис, і що його було додано дуже рано до Євангелії від Марка. Потім його переписали Матвій, Лука, потім переписав Іван, і це цілком пояснює форму манускриптів, яка в нас є сьогодні. Також я міг би дуже довго про це говорити, хоч це не тема моєї книжки, але це питання мене трохи тривожить. Є таке уявлення, що якийсь книжник у середині другого століття мав доступ до цих чотирьох анонімних євангелій, і потім. Проставив на них написи, і потім раптом ніхто й ніде протягом усього другого століття не обговорюють цих написів, ніхто не ставить цих написів під сумнів. Всі просто повірили в них. Це просто смішно особливо у світлі того, що ми християни дуже дуже рано почали використовувати кодекс, інакше кажучи, відсувою, який можна розгортати тільки з одного боку, перейшли до кодексу, тобто форми сучасної книжки. Цей перехід зробили, бо хотіли зробити збірники праць. Це не є чимось унікальним для християн, але перші християни були першими, хто публікував свої тексти у такій формі. Це правда. Але найперші наявні в нас свідчення про кодекс, який містить у собі всі чотири. Євангелія датується початком третього століття, і порядок Євангелії у цьому кодексі відрізняється від традиційного. Все це означає, що немає жодних свідчень про те, що Євангелія було зібрано в одному місці приблизно всередині другого століття. Це дало б змогу мати певну контрольовану ситуацію. Це зумовило б певне єдине підтвердження, яке в нас є. Насправді ж ці манускрипти переписувалися кожен окремо, поширювалися римською імперією кожен окремо. Деякі з них збиралися з часом у різних місцях. цілковитий хаос. І в цій хаотичній ситуації дуже ймовірно, що причиною наявності однакових написів є те, що ці написи були там до початку цього хаосу. Це просто розумне пояснення отже, це показує нам своєрідну розумову вправу, дуже креативну розумову вправу у виконанні скептиків, які намагаються спростувати факт наявності єдиного підтвердження. Я не хотів би витратити весь наш час на обговорення авторства Євангелії. думаю, те саме можна сказати і про уявлення, що всі раптом повірили папію. Це занадто спрощений погляд. У реальності є багато підтверджень, багато коментарів про авторів Євангелії, які не можуть починатися від папія. Думаю, можна легко розуміти папія так само, як і розуміти історичний контекст з невеличкими відмінностями. Чесно, я вважаю, що скептики беруть величезну кількість свідчень і докладають справді багатьох зусиль, намагаючись спростувати їх. Але в кінці кінців, коли ви дійсно будете розбиратися в цьому, і трохи краще зрозуміти історичний контекст, то зрозумієте, що слова скептиків просто безглузді. Yeah. Yeah. Так, цілком слушно. До речі, я припускав ці ідеї ще до того, як прочитав статті чи книжки, які написали ви чи інші автори. багато хто висуває ці припущення, але мало хто ставить до них запитання. Так, от yeah. це був тільки вступ солойкінтродакшн yeah, like, <laughs> знаю, знаю. Я навіть не пишу even, про авторство Євангелії у своїй книжці. Як yeah. я вже сказав, я навіть не керуюся ним, але показово, що це серед іншого мене іноді розчаровує у світі скептиків. Можна заявляти щось, не продумавши добре своїх заяв. І як ви вже сказали раніше у своєму запитанні, факт полягає в тому, що в манускриптній традиції та в традиції ранньої церкви ми маємо нуль доказів анонімності Євангелії. Нуль. Це стисла відповідь. Така думка не має жодних підстав.